І зараз родинами всі разом тут, нас 12 родин, переживаємо реколекції по проведенню реколекцій. Готуємо аніматорів для проведення реколекцій.
Якось як на
Для пережиття таких реколекцій ми запросили пару із Польщі, Анджей і Данута і ксьондз Станіслав.
You're welcome. Very good. No, nobody.
І
No?
ксьондз Лаврентій є районовим модератором нашого руху в Київському районі.
Mm-hmm.
І трошки декілька слів хотів би розказати про рух «Світло-життя» в Україні. Вже має 20 років, почався в Києво-Житомирській дієцезії, почався в Кам'янець-Подільській дієцезії, перепрошую, а в Києво-Житомирській дієцезії є 15 років. На сьогоднішній день домашня церква кола родині є в Харківсько-Запорізькій.